Всім привіт! Продовжуємо свою інтернет-трансляцію. От на цей раз купив я е, чотири рогаті вулики, які виготовлені з дерева. О, і хочу їх трошки показати, так би мовити, зблизька і трошки про них розказати. Ось. Вулики, тобто купив я їх чотири штуки. О, в один вулик входить шість корпусів на сто сорок п'яту рамку, днище. Ось такого плану. Ось так воно висувається. шість корпусів і криша. О, на перший погляд е- зроблено добротно, хорошо, але якщо більш, більш-менш придивитися скрупульозно до роботи, маються свої недоліки. Ось потихоньку і почнемо з криші. Ось, щодо криші. О, виготовлена на загальному добре. Дошка відшліфована, щодо якості самих е- столярних робіт претензій немає, тільки є трохи претензій до самої зборки. А саме це є занадто велика, як на мою думку, економія саморізів. Так, що по криші? Як видно, що деякі, на деяких дошках саморізи хаотично. Тобто, це вже я сам їх довкручував, більш-менш укріпляв. Тобто тут вкручував, тут поперек вкручував, оця ж планка, вона фактично передня не прикріплена була. О, чого я почав укріпляти кришу? О, тому що я замітив, що е, кришу почало вести. Тобто широкі дошки, і вони фактично були скріплені одним саморізом з одної сторони. Ну, деякі були максимум два, ну, про третього то вже я вже докручував. І почало, хопило вологи і почало вести. Ось. Це вже я їх докручу, навіть деякі криші в мене були, що великі от зазори. Де то є? Великі зазори були е, на стиковках, то прийшлося навіть шпаклювати, тому що е, зверху буде ще е, покрівельний матеріал, метал. О, це я постараюся показати пізніше. Ось. І тому що аби волога не збиралася між дошкою і металом, о, через ті шпари аби не проходило, то я їх прошпаклював.
О. Саме ті шпакльовані не показував, не, не взяв, бо ну, нема потреби. Нема там нічого цікавого. Ось. Ось так виглядає наша криша. Ось так вона всередині. Ось так всередині. Ну, якість столярних робіт мені подобається. Тільки один недолік, що виробник економить на саморізах. Ось. Навіть тут видно, що от повкручував по одному саморізику тільки. Ну, тут бажано було би, аби було два. По два. О, бо я ж по натурі трошки такий максималіст і люблю, аби це все трималося нормально. Так, щодо корпусів. Щодо корпусів, претензій немає жодних. Ось. Дошка підігнана прекрасно. Саморізи так само. Ну, тут по два саморізи на кожній стороні, так що тут претензій немає. Так що, думаю, дошку вести не буде. А, корпуса вони не клеєні. Ну, це як один може з невеликих недоліків, що корпуса не клеєні. Хтось може сказав би, що корпус треба було проклеїти, ну тут не, не проклеєні. Ось так виглядає корпус. Підігнані вони прекрасно. Ось, сідають не один на другого красиво. Так що тут я вже би мав гріх щось сказати, що погано зроблено. Ось. Щодо самого днища, тут оце днище нормально. О, ну, бач, бачите, тут здалось би по краях ще загнати по, по саморізику тут. Широка дошка. Ось. От. По краях би ще саморі, по саморізі, щоби не вело. Ось так як тут. О, дошка широчезна, а один саморіз тримає. Ось так. Так що це один із таких суттєвих недоліків. Ось. Так, льоточок. Він тут такий, точніше не льоток, а загороджувач льотковий, він такий тут стаціонарний.
Він не знімається. Нічого, хіба що одноразово демонтовується і все. І більше ним не використовується ніхто. Якщо вам не подобається. Як кому подобається, то ось такий непоганий, досить непоганий люточок. Ось. Але, скажу по секрету, я його буду демонтовувати і ставити інший загороджувач лютковий. Так що все по порядку будемо йти. Кришу будемо утепляти, о, корпуса обробляти і в деякій мірі о, переробляти днище. Так що в інших відео стараюсь показати більш-менш детально. Ну, сам хід роботи не буду показувати, але більш-менш детально покажу. Так що все, до зустрічі.